Друзі, всім привіт! Хочу вам зняти розпаковку продуктів, які нам надходять зі школи як допомога, так як я зараз не працюю, і мій син отримує безкоштовне харчування, тож ми маємо право на ці продуктові набори. Але це не в кожній школі, так? В іншій школі, коли мій син навчався, він на канікули отримував такі ваучери, на які ми могли піти в магазин та скупитися. Якщо це були якісь короткі канікули, там один тиждень, то ми отримували ваучер на, здається, на 15 фунтів. А коли були довгі літні канікули, то ми отримали ваучер на 90 фунтів. Але зараз в цій школі я такого не чула, щоб отримали ваучер. Але якщо вам потрібна допомога, ви можете написати на емейл, можливо, це як Herefordshire Council, їм на емейл, і від школи, від цієї ми отримаємо продуктовий набір. Вже один раз ми отримували цей набір, і зараз, сьогодні нам принесли другий, і я хочу показати, що там знаходиться. Перша і найвелика, найважка сумка. Це ось туалетний папір. Ось таке печиво, тут дві упаковки. Таке ось. Воно недороге, але воно дуже смачне. Ось така маленька пачечка печива. Зубна паста. Ми ще ту не відкривали. Так, гель для душу. Але знаєте, гель для душу, в нього такий аромат, наче це чоловічий. Тож будемо чекати, коли мій чоловік приїде і буде цим користуватися. Ось такий чай. Тут 80 пакетиків, дуже міцний чай. Але тут в Англії усі п'ють міцний чай. Тож такий маємо. Я його зазвичай можу пити лише з цукром та лимоном, бо по-іншому він для мене такий міцний, що просто неможливо пити для мене. Так, якісь такі ось соуси, якась тіка масала до макаронів чи до чого, я не знаю. В минулому разі також було таке, ми ще не користувалися. Так. Ось така пачка макаронів. Це якийсь біф, якась яловичина в соусі якомусь, мабуть, в підливі. Ми ще також з прошлого разу цим не користувалися. Так, рис довгозернистий, і, мабуть, да, навіть пропарений. Дуже, дуже вдалі упаковки. Коли ти використав, наприклад, половину, ти можеш заклеїти і все, з тебе нічого не висипеться, ніхто там не заведеться. Так, ось це, забула, як воно називається. Сквош. Це називається сквош. Англійці дуже люблять цей напій. Це, знаєте, як концентрований сік, і вони просто наливають потім воду, і у воду трошки додають цього напою. Ми таке не дуже полюбляємо, тож воно у нас закрите. Так, кава, ось така баночка, тут 90 грам розчинної кави. Так, рисовий пудинг, creamy какой-то. У нас лежить ще з того разу, ми ще не куштували це.
Так, chicken curry, якась курка карі, не знаю, також не куштувала, що воно таке. Так, соус болоньєзе, ми його вже використовували в минулому разі. І дуже смачний, але це, знаєте, не лише томатний соус. Фарш там, чи м'ясо, яке ви любите, треба додавати окремо. Так, якийсь ось такий chili con carne medium. Не знаю, що це таке, ми не куштували. Так, sweet and sour, какой-то соус, також до рису. Палички тут намальовані, мабуть, щось є таке, якесь китайське чи японське. Щось звідти. Так, ось сухий сніданок, ось такий величенький, 460 грамів. Ми вже куштували, пробували, але ми ще навіть той не з'їли. Так, пачка цукру, тут 1 кілограм. Цукор добрий, добре солодить. Так, якась картопелька у воді. Baby carrot, морква маленька якась також у воді, це, мабуть, для салатів якісь. Так, це у нас, мабуть, тунець. Так, дві баночки тунця. Квасоля, яку вони дуже полюбляють, у них є традиційний завтрак, це смажені яйця, смажений бекон, смажені сосисочки, та також вони додають цю фасоль. Горошок такий. Якісь спагеті готові вже в соусі, просто відкрити і нагріти їх. Так. Якийсь суп овочевий, не знаю, що воно таке, але ми коли були в Нідерландах, нам також давали такі супи, але в більших банках, то ці супи були не дуже. Ми їх не куштували. Так, ще одна фасолька. І якийсь томатний суп. З цією великою торбою ми покінчили. Так, наступний. Ось така ще торбинка є. Це у нас що? Зараз відчинимо. Так. Хлібчик. Дуже добрий цей хліб, але він смачний лише коли в тості піджарений або на сковорідці, тому що він такий, знаєте, як трошки вологий, і якщо, як сказати, сирим його їсти, він не дуже. Так, сирочок ось такий, 6 яєчок, butter spread. Тут дуже люди, англійці дуже люблять, і у них це популярне таке замість масла, цей butter spread, але я все ж таки купляю на масло. І це поки що стоїть у холодильнику, я не знаю, що можливо, для випічки якоїсь буду використовувати, не знаю. Так, молочко, тут 2 літри. Так, і шинка тут скільки? 7 шматочків шинки. Так, наступний. Оп. І ще у нас торбинка. Тут я бачу картопелька, морква. Не можу розрізати. Ага, о, ще й банани. Тож у нас що тут? 4 банани.
Три моркви, одна така ось, ух, можна дати якомусь. <laughs> Три яблучка, гарні дуже яблучка, бо в той раз були такі собі, у нас ще залишились. В той раз були ось такі от малесенькі, якісь такі, а зараз трошки побільше і гарніше. Та торба картоплі. Ми ще тут не встигли використати картоплю. Тут скільки? 2 кілограми картоплі. Отже, ось таку ми отримали поміч. Зараз покажу вам все це ще раз крупним планом, щоб ви бачили. Так. Ось це все ми отримали від школи. Це вже другий раз. Не знаю, чи буде третій, бо ці всі консерви ми ще не використали всі, і в мене ще їх лежить і лежить. Тому якщо нам третю принесуть, я навіть не знаю, що нам робити з цими всіми консервами, мабуть, будемо з кимось ділитися. Добре, ось так. Чи отримуєте ви якусь допомогу від школи чи від кансилу? Діліться, мені буде дуже цікаво.